Чао! Ви на каналі Iryna Roma. Готуємо закуски, сирні корзиночки з різними начиночками. У нас сьогодні їх буде аж три. Але ви можете готувати свої начинки. Головне, щоб були корзинки. Сьогодні відео рецепт і технологія приготування сирних корзинок.
Quello che Vuoi mettere quello che vuoi.
Quando è caldo.
На розігріту сковорідку викладаємо 2 столових ложки тертого сиру пармезан, парміджано. Коли сир почав кипіти і з'явилися киплячі бульбашки, виключаємо вогонь
Ho visto che se no non si stacca. Quando si fredda un
Mamma.
і даємо сиру трошечки охолонути, для того, щоб його було легше зняти з сковорідки, то що він
po'.
Quindi questo quando si è un po' freddato.
трохи пристає. За допомогою лопаточки отак потихенечку знімаємо цей млинчик, перевертаємо і викладаємо на перевернутий стаканчик або стопочку невеличку.
No, no,
Зверху промокуємо бумагою, салфеткою і все. Корзинка готова. Старайтесь, щоб вона була світлого кольору і не засмажувалася дуже. Таким методом виготовляєте потрібну вам кількість корзинок. І так переходимо до начинки. За допомогою блендера змішуємо ковбасу мортаделла з сиром ніжним Філадельфія.
Poi li fa al...
А для прикраси зверху будемо використовувати мелені фісташки. І так, переходимо до другого виду начинки – креветки в майонезі. Креветки можна приготувати двома способами: відварити їх або підсмажити, що вам більше подобається. Ще можна купити консервовані креветки, перемішати їх в звичайному майонезі, але ще буде краще в майонезі з червоною рибкою.
ma il salmone, ma stai mangiando? Lui ci mette l'insalata.
Гарненько викладаємо все в корзиночки, а зверху, по вашому бажанню, можна прикрасити листочками валеріани, що дуже смачно і естетично.
Così. Brutto?
Bello.
Sì? Sta carino, no? Sì.
І так, третій вид начинки сьогодні буде з сиром робйола і червоною рибкою. Цю корзиночку можете сформувати за своєю фантазією.
L'ho inventato.
Brava,
La prepara bambinetta. Oh. Ecco.
Ecco, uno fatto.
Еко, готові всі наші корзиночки. Подивіться, які вони красиві, апетитні, оригінальні. Я думаю, що ваші гості будуть задоволені. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Чао!